Якщо у вас немає заощаджень, ви живете від зарплати до зарплати, маєте багато фінансових цілей, але при цьому вони вам здаються недосяжними, то це відео саме для вас. На власному досвіді я поділюсь, що мені допомогло за 3 роки сформувати капітал в 25 тисяч доларів в інвестиціях, при тому, що починала я з зарплати близько 20 тисяч гривень на місяць, без жодних заощаджень і розуміння, як загалом правильно розпоряджатись грошима. Всім привіт! Я Настя, і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші". Тут ми говоримо про заощадження, фінансову грамотність та інвестиції, тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Я почала працювати в 17, і у мене не було жодного розуміння, як загалом люди керують грошима. Все, що я знала, що кредити – це зло. А як вести бюджет, заощаджувати – це було для мене невідомо. Я ніколи не бачила, як батьки прораховували бюджет чи відкладали кошти, але розмов про збільшення доходу і загалом дохід було багато. Тож мій фокус був на те, як більше заробляти. Проте, незважаючи на те, що мій дохід зростав, у мене не з'являлось більше спокою чи розуміння, як прийти до своїх фінансових цілей. Бо витрати, на диво, так само зростали. І це перший урок, який я засвоїла. Якщо ви не вмієте управляти грошима, скільки би ви не заробляли, ви будете все витрачати. І по факту немає жодної різниці, якщо ви заробляєте $1000 чи 10 тисяч доларів. Якщо ви все витрачаєте, то ви однаково бідні. Перший крок, який я почала робити, це вести свій бюджет. Знаю, що це доволі скучно, не хочеться це робити, але це дійсно необхідність, перевірено на власному досвіді. Без розуміння свого бюджету в мене не виходило загалом планувати своїх цілей, бо банально я не розуміла, що в мене зараз, на що я витрачаю кошти і куди вони діваються. Насправді це так само, як зі схудненням. Наприклад, якщо ви не розумієте, яка у вас зараз вага, які ваші параметри, то як ви загалом, по-перше, відслідкуєте свій прогрес, по-друге, зрозумієте, до якої ваги вам потрібно прийти і що для цього потрібно зробити. Тому, перш за все, потрібно почати відстежувати свої витрати, розуміти загалом, скільки ви витрачаєте на свої обов'язкові витрати, скільки на те, що вам хотілося б придбати, скільки при цьому у вас залишається грошей, якщо вони залишаються на цьому етапі. Бо зазвичай тут вже залишається нуль, і я теж була на цьому етапі, коли я тільки-тільки починала. Вести бюджет можна абсолютно по-різному. Це можна робити так, як зручно. Можна тестувати різні варіанти, я теж пробувала супер по-різному. Спочатку я записувала всі свої витрати просто в блокноті, збирала чеки, потім я це все підсумовувала в певну табличку. Окрім цього, я пробувала різні застосунки, пробувала просто в таблиці вести. Насправді існує безліч варіантів, головне знайти той, який комфортний вам. Зі свого досвіду можу сказати, що просто записувати паперово мені було не дуже зручно, бо потім це все відстежувати і прораховувати потрібно вручну. Також не сподобався мені варіант все відстежувати в таблиці, бо це незручно. Вона потрібна постійно під рукою, А це не завжди так, плюс в телефоні це незручно вносити. Зараз я в цілому прийшла до тої системи, яка для мене працює вже останні 3 роки. І в чому вона полягає, зараз розповім. У мене є застосунок для ведення бюджету, який синхронізується з банком. Там підтягуються всі мої витрати і одразу сортуються по категоріях. Єдине, що мені потрібно зробити, це переглянути, чи ці категорії правильні, додати свої витрати готівкою або з тих карт, з яких немає автоматизації, і потім раз на місяць я підсумовую ці всі свої витрати, доходи, вношу їх в свою табличку, де бачу вже загальну картину. Саме в таблиці я вже аналізую свій бюджет, детально про те, як це все відбувається, можете побачити тут на скріні. Також ви можете забрати цю табличку, я напишу всі деталі в описі до цього відео. Вже на цьому етапі в цілому мені стало трошки легше, тому що я принаймні тепер чітко розуміла, куди я зливаю свої кошти. Проте все ще в мене не з'являлись заощадження. І тут я почала оптимізовувати свій бюджет, тобто дивитись на те, де я можу скоротити певні свої категорії витрат, які покупки не настільки мені потрібні. І головне, я почала, коли планувала свій бюджет, вести його я почала одразу заощаджувати з кожного доходу. Тобто не чекати закінчення місяця, як у мене це бувало раніше, а в кінці місяця нічого вже не залишалось. А одразу, як тільки я отримую дохід, я одразу відкладала кошти, і таким чином я знала, що я вже йду до своїх фінансових цілей. Я вже почала формувати свою фінансову подушку і загалом якийсь свій фінансовий резерв. І тут насправді незалежно від того, який у вас зараз дохід, ви можете з будь-якого свого доходу 100% відкласти хоча б 10%. І цього не помітити, причому тут немає якогось чіткого правила, що обов'язково маєте відкласти 10%. 20, 30, 50 – це все індивідуально. Проте дуже важливо робити перший крок. Спробуйте відкласти хоча б 10%. Подивіться, чи вам так комфортно. Спробуйте збільшити цю суму або зменшити її. Коригуйте її так, як вам підходить. Але головне, починайте це робити і робити це регулярно. В цьому головний секрет. Окрім того, що я почала вести бюджет, загалом почала заощаджувати і вже мати хоча б якийсь фінансовий резерв, я тримала фокус на збільшенні свого доходу. Тобто в цілому я постійно вкладаю в своє навчання, постійно шукаю якісь варіанти, як можна загалом заробляти більше, як можна змінювати своє мислення, десь змінювати свої установки, і як можна в своїй роботі додавати певних навичок, щоб заробляти більше. Про це теж в мене є окреме відео на каналі, тож тут не буду супер детально зупинятись. Але за ці 3 роки я пройшла шлях і роботи в наймі, і фрілансу, і роботи на себе, як зараз. І тут дуже багато навичок, які насправді спрацювали в комплексі. Проте основне – це постійно навчатись, інвестувати перш за все в своє навчання і в те, щоб заробляти більше. Це завжди приносить свої дивіденди. І останнє, що мені власне допомогло прийти до капіталу в 25 тисяч доларів, який є на даний момент, це те, що 3 роки тому я почала інвестувати. При цьому я дуже боялася, думала, що мені потрібна більша сума, але все ж таки зробила цей крок і з 300 доларів я почала інвестувати.
Зараз я розумію, що якби не це, то я би витратила ці гроші на щось інше. Бо коли гроші є постійно в доступі, то їх дуже легко витратити. А коли я їх інвестую, то бачу певний прибуток в своїх цінних паперах, я не хочу продавати свої активи, а отже мої гроші більш захищені. Саме тому в цілому працює, коли ми відкладаємо гроші саме в валюті, а не в гривні, тому що це вже вимагає додаткових від нас зусиль, а наш мозок дуже лінивий, він не любить це робити і саме тому ці гроші в більшій безпеці. Тому якщо підсумувати загалом, що мені дозволило прийти до цього капіталу і що змінилося за ці 3 роки, чому зараз мій дохід збільшився в рази і також створився певний вже капітал, це 4 основні кроки. Перш за все, це ведення бюджету, регулярне і його аналіз, тобто чітке розуміння, скільки я зараз витрачаю, скільки заробляю, і фокус загалом на тому, щоб збільшувати свій дохід і постійно рости в цьому плані. Обов'язково, звісно, збільшувати суму заощаджень, а для того, щоб збільшувати суму своїх заощаджень, потрібно заощаджувати з кожного доходу, як тільки ви його отримали, а не в кінці. І четверте – це, власне, інвестиції. Тобто, коли я почала інвестувати, по-перше, мій фокус вже став на більш довгострокових цілях, тобто почало з'являтися розуміння, скільки мені потрібно інвестувати, щоб прийти до своєї фінансової свободи. А отже, це теж мотивує мене і заробляти більше, і заощаджувати, і інвестувати. Поділіться в коментарях, що для вас було корисно, які з цих звичок у вас вже є, а що ви плануєте додати. А також напишіть, на якому рівні ви зараз, як ви думаєте, чого вам не вистачає та про що вам ще цікаво буде дізнатись в наступних відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись. Це дуже допомагає мені просувати цей канал. Тому до зустрічі в наступних відео. Па-па!